Добрий день, діти! Сьогодні на занятті будемо вчити вірш Платона Воронька, який має назву "Падав сніг на поріг". Спочатку ви його послухайте уважно. Падав сніг на поріг. Кіт зліпив собі пиріг. Поки смажив, поки пік, а пиріг водою стік. Кіт не знав, що на пиріг треба тісто, а не сніг. А тепер будемо його вчити за допомогою мнемотаблиці. Ви уважно слухайте та повторюйте за мною фрази. Падав сніг на поріг. Кіт зліпив собі пиріг. Поки смажив, поки пік. А пиріг водою стік. Кіт не знав, що на пиріг треба тісто, а не сніг. Ви вправно повторюєте, гарно виходить. Та щоб краще запам'ятати вірш, давайте повторимо ще раз. Падав сніг на поріг. Кіт зліпив собі пиріг. Поки смажив, поки пік, а пиріг водою стік.
Кіт не знав, що на пиріг треба тісто, а не сніг. У вас все вийшло? Молодці! А зараз спробуйте розказати вірш, який ви вивчили. До нових зустрічей!